Очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін відвідав Хмельницьку атомну електростанцію. В ході робочого візиту керівник НАЕК перевірив хід виконання робіт щодо захисту критичного обладнання та відновлювальних робіт на енергоблоках номер три та номер чотири Хмельницької АЕС. Петро Котін вчергове наголосив на необхідності прийняття Верховною Радою закону про добудову нових енергоблоків на ХАЕС.
Зараз ми фактично втрачаємо час. Нам три роки потрібно, щоб цей гігант добудувати і підключити до енергомережі. Працюємо для того, щоб забезпечити наші обіцянки і уряду, і президентові України добудувати цей енергоблок за три роки після того, як буде підписаний відповідний закон.
Нині на об'єктах майбутньої добудови працює велика кількість запорізьких атомників. Після четвертого березня дві тисячі двадцять другого року працівники ЗАЕС, які відмовилися співпрацювати з окупаційною владою, почали виїжджати на підконтрольну Україні територію. Керівництво компанії АТ НАЕК «Енергоатом» не залишило свій персонал у тяжку хвилину та працевлаштувало бажаючих на вакантні посади в інших філіях відокремлених підрозділів.
Порядка шістсот п'ятдесят чоловік а, працюють здесь на добудові Хмельницької станції. Велика дяка компанії і президенту, що наші працівники виїжджають і їм а, а, дається можливість працевлаштуватися на інших майданчиках атомних станцій.
Петро Котін також відвідав технічний майданчик на даху третього енергоблока, який був зведений для проведення обстежень периметра гермооб'єму, а також проінспектував хід виконання робіт з дефектації арматури й бетонного покриття з подальшою заміною матеріалів.
Оця вся гермооболонка – це дуже важливий захист всієї реакторної установки, і захист навколишнього середовища і е, населення. Зараз наші фахівці, ви бачите, тут виставили нову основу, і навколо цієї основи буде вкладено новий ремонтний слой бетону.
Керівник НАЕК звернув увагу присутніх і на стан залізобетонних конструкцій. На енергоблоці номер три були проведені спеціальні дослідження, які підтвердили, що їх стан відповідає будівельним нормам.
Можете подивитися на стан арматури. Ось вона. От тут скривався, відповідно, бетон, вирізалася арматура. Арматура абсолютно в гарному стані. Цій арматурі тридцять років. Багато де вскривалось, спеціально вирізалися ці панелі. І стан бетону, і стан арматури дуже задовільний.
Того ж дня було проведено засідання штабу із добудови блоків та скоординовано плани щодо виконання необхідних робіт. Під час наради обговорювалось питання задіяного персоналу. В планах збільшити кількість працюючих на об'єкті до тисячі двохсот чоловік на кінець поточного року. Петро Котін також торкнувся питання поставки обладнання, необхідного для добудови нових енергоблоків на ХАЕС.
Перебуваємо в процесі перемовин з болгарами на те, щоб поставити два комплекти цього обладнання, яке зайве На сьогодні знаходиться на майданчику Белені, яка закрита атомна станція. І це обладнання якраз підходить для того, щоб ми добудували цей енергоблок. Не буде болгарського обладнання, у нас є інші шляхи і інші плани, про які ми просто зараз не озвучуємо.
Очільник «Енергоатому» запевнив, що компанія виконала усі необхідні заходи та готова до несення навантажень під час осінньо-зимового періоду.
Всі наші енергоблоки зараз в мережі на максимум потужності, за винятком цього резерву, який, якщо буде потрібно, ми додатково додамо. При на умовах захисту цих підстанцій, які ми зараз організували через місію МАГАТЕ, наша потужність в повному обсязі буде видаватися так, як вона видавалася в попередньому році.
Загалом цьогорічна ремонтна кампанія була виконана зі значним скороченням термінів, але без втрати якості. За цей час «Енергоатом» додатково виробив понад один мільярд кіловат-годин електроенергії для потреб споживачів і готовий видавати максимум потужності в енергомережу України.